Вулиця Тринітарська – одна з найменших та найвужчих вулиць Івано-Франківська. Давні будинки тут дво- і триповерхові, збереглися ще з 19 століття. Вулиця вимощена знаменитою трилінкою, яка славиться своєю надійністю та міцністю. В елементах благоустрою металеві люки інженерних комунікацій, бордюрний камінь. Все це в комплексі формує історичне середовище Івано-Франківська, яке потребує збереження і захисту.
Ми з вами стоїмо на вулиці Тринітарській, зокрема на старому брукованому, на брукованих елементах. Це стосується елементів мощення проїжджих частин, хідників, бордюрного каменю, зокрема, елементів вже інженерної інфраструктури, зокрема ті ж самі світильники, навіть каналізаційні люки, решітки водозливні. І останнім часом в місті якісь є такі тенденції, значить, такі доволі стійкі тенденції нищення, власне, саме оцих елементів, які не є обліковані, як, допустимо, у нас пам'ятки архітектури. Але тим не менше, це дуже важливі елементи для формування нашого середовища. Я думаю, тут є якісь моменти неузгодження, якогось нерозуміння. Я думаю, це тимчасово. Ми це питання вирішимо, узгодимо якось. Принаймні, ми робили вже цю справу. Я робив особисто, говорив з директором департаменту комунальної служби. Але є таке, вони залучають до цих справ, ну, я не хочу називати, давати якусь кваліфікацію, але в всякому разі ті матеріали, які я бачу, це доволі некваліфіковані, навіть не боюсь цього слова, неграмотні матеріали, проектні матеріали візуалізації. Робити це все, не обтяжуючи себе багажем знань, інженерних знань, знань якогось історичного минулого міста. І тут за цими картинками абсолютно не видно цих деталей, які я тільки що говорив перед цим. Дуже сумно, що зовсім не залучається наш департамент, департамент архітектури, містобудування та охорони культурної спадщини. І таке ігнорування, значить, або в обхід цього нашого департаменту розробка таких матеріалів і їх представлення, і більше того, браття цих матеріалів, взяття цих матеріалів до реалізації, ну, є дуже таким кричущим фактом і абсолютно недопустимим. І більше того, якось навіть це межує вже, ну, говорить про загальний рівень культури, розуміння між службами міста. Ми абсолютно конструктивні до співпраці, і я думаю, що ми це все ж таки якимось чином налагодимо цю конструктивну співпрацю. І, власне, хотіли би, щоб це абсолютно, щоб це не обходилось без нас. При тому всьому хотілося б звернутися, що щоб не була байдужою і громадськість міста, теж, напевно, не байдуже людям, коли Звиклі речі, які ми були характерні, до яких привикли, які абсолютно виконують свою функцію, і тут раптом їх бездумно знищують, викидають на смітники і таке все інше.
Постійна розмова про Тринітарську, така зболіла тема. Справа в тому, що ніби добре діло комунальні всякі прибирання в місті, але вони чомусь відбуваються всупереч, ну, певним нормам, які мусять існувати в історичному місті, або з якимось ігноруванням там департаменту архітектури. Справа в тому, що історичне місто має певний статус, ну, має певні норми, які мусять бути дотримані при проєктуванні, при будь-яких там розмовах. І, відповідно, це мусить бути в першу чергу задіяні фахівці від реставрації, від охорони спадщини. Мусить бути працювати така консультативна рада, і всі проекти, прожекти чи якісь будь-які пропозиції мусять проходити в першу чергу через вузькогалузевих фахівців. Є такий опорний план, історико-архітектурний опорний план, він виготовлений, але чомусь теж не приймається. Цей документ є підставовим для генерального плану. І в цьому документі вказані всі ареали, зони, території, на яких фактично мусить підлягати такому делікатному і ощадному поведінці такій трилінка. І вона витримує дуже велике навантаження і витримувала і танки, і витримувала геть все. Те, що зараз погано кладена вулиця, це проблема подушки. Очевидно, треба реконструювати всю цю подушку, платформу. Ну, це вже інша технологія кладення там, але повернути її назад необхідно. Можливо, треба провести якусь інвентаризацію, подивитися, скільки її лишилося, чи її вистачить на цілу вулицю, чи її вистачить в такій мірі, як треба. Якщо не вистачає, може довести з тих якихось місць, де вона ще є. Якби ми дотепер достеменно знали всі плани щодо мощення, наприклад, забирається бордюр, забирається, ну вже зник той брухт, але ще зараз багато залишилося цього бордюрного каменя. Він вічний. Він вічний, ну як вічний, як фізично він вічний, а як в місті його вивозять кудись. В кращому випадку хтось десь його використовує ще, а в гіршому його б'ють на брухт, ну на камінь. Це неприпустимо і жорстоко. А найгірше те, що є можливість, так би мовити, про це говорити, сісти й думати, проектувати відкрито, якось фахово, але це не робиться. Тобто причина яка? Причина або ненависть до того міста, просто хтось дуже його не любить, <laughs> хоче скоріше Або просто низький рівень фаховості і свідомості, і відповідальності.
Потрібно зберігати, особливо центральна частина міста, звернути увагу на автентичні ліпнину, фасади, особливо от на цю унікальну бруківку, яка залишилась вже мало де в нас в місті, буквально можна на пальцях порахувати вулиці, які залишились старою польською чи австрійською бруківочкою. Бо, звичайно, честь і хвала, що міняється по багатьох мікрорайонах, у нас тротуари робляться, дороги, але такі речі треба зберігати перш за все. В першу чергу треба збирати спеціалістів, можливо, закликати зарубіжних архітекторів, які брати досвід в тих же ж містах ближніх, Польщі.
Архітекторів, містобудівників.
Наскільки приємно їхати туристам і дивитися, наскільки все збережено, автентичне, 18 століття, там, 17, 19. А прогрес іде вперед, але центральна частина міста повинна бути найменш доторкана сучасними якимось впливом.
Проект реконструкції вулиці Тринітарської викликав спротив не лише громади, але й фахівців в галузі архітектури та містобудування. То що ж чекає на франківчан? Ремонт, реконструкція, реставрація, освоєння бюджетних коштів чи банальна руйнація архітектурного обличчя старого Станіславова?